І так, друзі, я вам обіцяв зняти відео, зробити огляд на три ліхтарика, які ідеально підійдуть для резервного освітлення, наприклад, вашої оселі. Я взяв два ось таких маленьких ліхтарика акумуляторних Videx і один ось такий новиночка прожектор. Зараз я вам про них розповім, покажу характеристики, покажу, як воно працює. І також в кінці ще розповім про ось цей ліхтар. Це ми самі ним користуємось, вони також у нас є в продажу, ним користуємось уже рік. Розкажу, покажу і, можливо, комусь також буде цікаво. Поїхали. Зразу хочу вам показати дві моделі ось таких світильничків. Це у нас фірма Videx. До речі, Videx робить досить хорошої якості освітлення, в тому числі акумуляторне. Вони дають на свою продукцію 2 або 3 роки гарантію офіційну. Саме на ці ліхтарики 2 роки гарантії, як можете бачити. Ці ліхтарики, як можете бачити, мають датчик руху. І причому тут класний функціонал. Тобто ви можете виставити таким чином, щоб датчик руху спрацьовував постійно. Ну, тобто, коли хтось поряд проходить, там вдень, вночі, там без різниці буде загоратися. Або що спрацьовував тільки вночі, а вдень взагалі не загорався. І в такому режимі його вистачить реально надовго, тому що тут батарея 750 мАч, тут батарея 1100 мАч. Це трошечки тускліше, це трошечки яскравіше. Як воно працює? Оба ці ліхтарики, вони магнітні. Тобто оцей ліхтарик тут має магніти, в комплекті йде двосторонній скотч, можна просто десь приклеїти на постійній основі. Можна просто, якщо на холодильник, примагнітити, або десь на бойлер. Тихо, ти що? Тобто, дивіться, вмикаємо режими. Так, зараз, секунду. Вмикаємо режими. Можна включити постійне освітлення. Так, тихо. Все. Постійне освітлення можна включити, щоб він загорався, датчик руху спрацьовував, коли проходите поряд, або вдень, або вночі, без різниці. От, наприклад, він, до речі, після спрацювання працює 20 секунд. 20 секунд в інструкції написано. Тобто, якщо ми не будемо рухатись, він зараз повинен погаснути. Так. Давайте вже дочекаємось. О, бачите, тепер, якщо буде рух, він загорівся. І так само вночі він буде загоратися. Але класна функція тут є наступна, де місяць намальований. Тобто він буде спрацьовувати тільки коли буде темно. От дивіться, зараз я проходжу, шевелюсь, нічого не відбувається. Давайте вимкнемо світло. І ось дивіться, ви так проходите, хоп, і він загорівся. Я то що це я щось включив, секунду. Зараз до нього дійдемо. От, бачите? Тобто йдете на кухню, хоп, він спрацював. Ви вже, понятно, він не такий прям сильний, якийсь потужний, але він як ночничок, тобто ви вже не перечепитесь. Можна десь там внизу поставити отак. Все, поняли, приклеїли десь в коридорі, в санузлі, будь-де. І в такому режимі ночничка він буде працювати у вас, ну, тобто датчик руху, 20 секунд, що ви там пройшли, 20 секунд погорів, потім погас. Вистачить його реально на багато-багато годин. До речі, заряд він бере за 1,5 години. Так що розрядився, вставили в зарядку від телефону і зарядили. Давайте тепер оцей ліхтарик, він в мене постійно загорається в руці. Так, смисл той же, тільки в нього вже він іде яскравіше. Давайте я зараз вимкну.
Він іде яскравіший, в нього є по бокам освітлення, бачите? В нього в комплекті є ось така пластина, яку ви можете десь приклеїти на двохсторонній скотч і десь його вже причепити або внизу, або так, або там. І також просто до холодильника. Тут у нас смисл той же. Є датчик руху, постійно спрацьовує або спрацьовує тільки вночі. По режимах. Давайте зараз я включу. Тобто може світити ось так з обох сторін. Теплим, холодним, середнім. Можна вмикати тільки одну сторону. Так, зараз. Тільки одну сторону, бачите, іншу сторону або обидві одразу. Світить трошечки яскравіше, як можна бачити. Тобто ось так це виглядає. І також смисл той же, можете виставити, наприклад, щоб він спрацьовував тільки вночі. Тоді його вистачить вам реально надовго. От зараз він потух, бачите, я ходжу. А, секундочку, це вночі, да, от рух є, він спрацьовує. Зараз світло включимо. Він зараз погасне і все, і спрацьовувати більше не буде. Він догорить 20 секунд і все. В такому режимі їх вистачає, ну, реально, на, я не знаю, там, на декілька суток. Поставили, десь ідете, хоп, він вам підсвітив, все, погас. От бачите, все, він погас і не вмикається. От зараз давайте ще раз. Бачите? О, бачите? Вночі спрацьовує. Тобто ось таким чином. У нас такі ліхтарики, такі покупали багато клієнтів в тому році, то кажуть, шикарне рішення. Купили декілька штук, поставляли так от повсюди по квартирі і все. І можете навіть про це і не думати. І тепер давайте покажу прожектор, друзі. Це новиночка, досить потужний прожектор. Він взагалі декларується як кемпінговий, тобто там для туризму, такого всього. Він, бачите, має хороший захист від вологи, можна під дощом з ним гуляти і так далі. Але і має 1500 люменів. Але наразі понятно, що у нас зараз така ситуація, що ця тема досить актуальна, тому вони підійдуть отлично як елемент резервного освітлення. Є декілька режимів по свіченню самого ліхтаря. Тобто є загальне світло, тобто не фокусоване, є лінзу можна вмикнути, щоб він бив там на багато метрів взагалі. І можна ще включити червоне і зелене світло. Яскравість регулюється аналоговим регулятором. Режим перемикання червоне-зелене також ось така рукоятка. Тут у нас є ось такий серйозний кронштейн, який так досить туго ходить. Неодимові магніти досить потужні, тобто можна десь його причепити, приклеїти, або прикрутити на штатив, грубо кажучи. Ну, або якось зачепити, або поставити ось так. Будь-як. Тобто, взагалі, як він працює. Давайте зараз я, мабуть, знаєте, що зроблю? Включу і вимкну світло. Ось так у нас світить ліхтар. Ми можемо робити його, міняти, до речі, я бачу, що міняється оттінок, і міняти яскравість. Бачите, зробити ледь-ледь, щоб він світив, можемо додати потужності. Давайте ще режим зараз. Ось загальний режим, це так, щоб у вас просто було світло, наприклад, в оселі. Поставили, <clears throat> фокусовано не б'є, зате б'є досить широким кутом. Все, у вас світло. Далі режим зараз. Червоне світло, зелене світло. Тобто ось так перемикається. Червоне, зелене.
Тобто ось такі режими. Плюс в нього батареї вистачає досить надовго. Зараз я його вимкну, включу світло. Батареї в нього вистачає, от дивіться, якщо брати режим економ, від 3,5 годин до, о, так, секундочку, секундочку, да, до 72 годин. Якщо брати середній режим, від 3 годин до 37 годин. Якщо брати режим спорт, тут можна накрутити 5,5 часов, а можна накрутити до 120, якщо цю лінзу мінімально закрутити, буде 120 годин. Уявляєте собі, наскільки довго він може світити. Червоне світло до 150 годин, опять же, можна накрутити яскравіше, я так розумію, тихіше. І зелене до 280 годин. Тобто, ну, 280 годин, це уявляєте, скільки це? Ну, тобто це десь пішли ви, і воно може декілька суток просто спокійно зелене світло. Понятно, буде якесь освітлення, ну, не яскраве, але зато воно у вас буде довго. Коштує такий ліхтар 1060 гривень. Ціну ми зробили, друзі, мінімально на нього, взагалі скажу чесно, тому що рекомендовано там щось 1300 чи щось таке. Працює, до речі, на двох акумуляторах 1865, 650, 2200 мАч. Videx, досить якісні акумулятори, і саме головне, що їх можна буде замінити. Тут ви можете це потім зробити самі. Ну, допустим, пройде, на нього та взагалі гарантія 2 роки, але там пускай пройде 3 роки, 4-5. Акумулятори зносяться, можливо, втратять свій ресурс, просто відкручуєте ззаді кришку, болти, міняєте акумулятор, він працює далі. Плюс сам по собі він такий досить збитий, такий важкенький і, ну, приємно тримати, такий, знаєте, ну, має вагу серйозну. Так що ось таким чином. Неодимові магніти, я вже сказав, що це вони досить. От якщо навіть все на крісло причепить, дивіться, які магніти. Бачили? Які сильні. Тобто ось таким чином. І наостанок, друзі, я обіцяв вам показати ось цей ліхтар. Це прожектор торгової марки Charos Electric. Вони у нас є в трьох розмірах, це середній розмір. Має батарею 8000 мАч, має ззаді сонячну панель, якщо ви кладете на сонці, то вона реально заряджається. Також можна заряджати від Type-C, від зарядки від телефону, грубо кажучи. Також можна використовувати ще як пауербанк, тобто можна там на раз, на два зарядити телефон за необхідності. Вистачає до 6 годин спокійного освітлення. Єдиний мінус, що мені тут не подобається, тут є декілька режимів. Що немає регулятора, як тут. От як тут, щоб, наприклад, зробити таке, знаєте, ночничок якийсь, щоб він там горів слабо, але довго. Немає. Але зато він в процесі просідання батареї просто яскравість падає, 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 так, до мінімуму, тобто воно буде горіти до останнього, поки там вже батарея не сяде. Так що, друзі, в принципі, таким класний ліхтар.
Давай покажемо, як в темряві він працює.
Та він, кстати, підсівши вже.
А, ну.
Ні, ну світить він нормально. Тобто ми отак кладемо там в коридорі у нас, і він на стелю світить, і во всій квартирі, по суті справи, є якесь освітлення, вже ви не перечепитесь. Коштує він біля 1000 гривень, саме ця модель. Була менша модель, коштувала біля там 600 гривень, і є ще більша модель, коштує, по-моєму, 1500 чи 1400. Charos Electric, 2 роки гарантії. Хороша якість, друзі.
Ми купили їх в тому році, от якраз також був блекаут, ну, взяли і не пошкодували. Так що така інформація. Можливо, б вам розказав би ще про цю зарядну станцію, але немає сенсу, їх немає в продажу, друзі, і не планується. Також вони у нас були, ми в тому році на них робили акцію. Вони продавалися везде по 10 600, а ми робили, ну, людям ціну 8800. І у нас вони просто розліталися, ми їх там продали декілька десятків штук. Просто
Багато тексту. Давай включимо цю лампу, покажемо, класно вона світить.
соцсеті не продвигають такі довгі відео, друзі. А нам пофігу. Три людини подивиться, кому буде цікаво, буде сенс.
Да, ну.
Так, зараз давайте я виключу світло.
Ми реально задоволені так зараз.
Ну це він, до речі, вже підсівши. Ну, бачите, все, у вас світло.
Ну, реально.
Просто отак поклали на стіл там десь, на кухню, ну так, на, грубо кажучи, десь на холодильник. Все, у вас світло. Ну, нормально. Тобто, ну, все, отлично. А якщо отак поставити, то взагалі десь підвішати, тут є крючок, можна взяти, підвішати.
А я это ставила машину.
І горить, горить 6 годин.
Слушай, ти поставив на підвіконня, я йшла машину йшла со стоянки, у нас самое яркое свет в окне.
А, у нас світла не було, друзі, да. У нас тут, я отам поклав на підвіконня, у нас тільки-тільки дали світло, скажу чесно.
Да.
Я тут просто займався.
І знаєте, у всіх еле-еле так щось жевріє, так это.
У мене там була трошечки робота, я взяв ноутбук, тут 2 часа потратив, хотів сразу засняти відео, але треба було срочно дещо зробити, скажімо так.
А у нас?
І тому да, а зараз дали світло. Тобто він уже на 50%.
Ну він реально ну, освітлює всю цю кімнату, наприклад.
Та він всю квартиру, ми там у нас хол, ми ставимо, там ложимо, там на, якраз у нас там такий камін стоїть. Хоп, і у нас, виходить, всі двері, у нас двері всі з вітражом, зі склом. І во всіх кімнатах, як не крути, є освітлення. Ну, як ночничок, як мінімум десь ви бачите, тобто ви не перечепитесь. Так що для нас це взагалі вихід шикарний, скажу чесно, з нашою планіровкою особливо. Єдине, що це ванна, можливо, ми все візьмемо, дружина оце хоче таке взяти.
На бойлер хочу, да.
Да, на бойлер в ванні прицепить, у нас санвузол сумісний, і щоб ти двері тільки відкривав, хоп, воно загорілося.
Ну, саме хочу з датчиком руху. Це ж спеціально зараз ще теж потестую сама особисто.
Да. В общем, друзі, така вам інформація на вечір. Хто додивився, дякую. Хто не дивився, також <laughs> дякую.